Василь, вітання. Просто пан, привіт. Друзі, вирішив запустити такий невеличкий стрім. Майже з пасіки. Можемо поговорити на будь-які теми по бджільництву. До речі, що у вас зараз з взятком? Хто має що написати? Михайло, привіт. Привіт, Михайло. Мішань, що там у вас? Як в Німеччині? Мішанька, привіт.
Доброго здоров'я.
Що ти, як дужий?
Нічого, слава Богу, все добре у вас як?
Та нічого, дякувати Богу теж. Сьогодні погода, але вітер такий, знаєш.
Ага, у нас.
Трохи є. Їхав на пасіку дивитися, ріпак майже вже доцвітає. Е, трохи під...
Я сьогодні теж недавно вернувся, може годину назад.
Ну, я бачив там відео у тебе е, запущене. До речі, цей. Е, попри все, сильні сім'ї десь по два корпуси принесли сто сорок п'ятого, знаєш, на ріпаку.
Угу.
А слабші не цілий залили ще. Але вже починають підпечатувати.
У нас холодно було, це тиждень, може тиждень. П'ять днів візьмемо доброго тепла, по двадцять, двадцять, двадцять плюс.
Ага.
А тепер знову так, тринадцять, чотирнадцять. Але тих тринадцять-чотирнадцять така гарна погода. Тобто приїжджу туди, то видно, що бджоли працюють гарно. Ще з ріпака беруть, там більше половина вже ріпака повністю відійшло, а є ще така полоса невеличка, що вони ще звідти тягають трохи. І поти оце бачу, що починає потихеньку акація цвісти.
Е, в нас, до речі, теж. Е, сьогодні у нас тут, знаєш, приїхав в село, тут на гроби святять, то біля балок там, ну так як почала цвісти, так молода, знаєш, а тут біля мене недалеко, то лиш почали ці бутони від, е, викидати, але ще, ще не відкрилися, знаєш.
Угу, угу.
А туди дивлюся, там центральна Україна, туди східніше, то там вже повним ходом цвіте, до речі. Напевно, тепліше в них, я так думаю, за рахунок того.
Та лише за тепло. То все. Природа, то вона самий перший показник на всьому.
Сто відсотків. А чуєш, ну цього року, я так розумію, і у вас, напевно, там в Німеччині, ні? Там аномально так все почало цвісти, правда?
Я був у шоці, якщо чесно. Я другого лютого приходжу, бджола літає повним ходом, облітується, все як має бути. І я у лютому, до кінця лютого, я вже пробував того меду, бо я не хотів там скидати якісь відео або ще щось, бо то у нас <laughs> багато людей, що можуть чіплятися до чогось такого.
Угу.
Але я ото вже розказував, я маю місцеву бджолу, яка мені залишилася від турка, вона на тому місці років, напевно, вже п'ять, як не більше, так?
Є таке.
То якщо порівняно брати мої сім'ї і його, то його приносили корпус, а мої половину корпуса.
Ага.
Що воно якось там, напевно, генетично так передається тим бджолам, так?
Е, Сто відсотків, мені здається, диви, в нас тут теж місцева. Того року я взяв попробувати один пучок карніки, знаєш.
Мгм.
Ну то, то місцево навіть нема що рівняти.
Ну. І це так само, і вони. Ну, я ж бачу, що та рамка вже була почищена, та рамка вже була приготовлена як і під то, аби матка засіювала так. І там е, вони вибирали вже повністю той сироп, що на зиму загодовувався для них. І потім я дивлюся, а то ну, взяток. Нормально взяток. Я думаю, йо-моє, це кінець лютого, а то взяток.
Так.
А вони тис, тиснули з з чого могли і не могли. То ото я рамочку додому приніс раз, потім другий раз для, для себе, для сім'ї, для дітей, бо діти, та й слава Богу, вони в мене такі і молочні, і мід, і молоко, вони все їдять.
Ти гарно рахую, імунітет зміцнюється.
Так.
<clears throat>
А погода так, погода тут капець. Оце трошки напудилися, напевно, всі були, ото два тижні ріпак так гарно цвіте, все, а погоди нема, дощі лют, кінць, кінець кінцю мінус один. Зрані виходжу, на машині приморозок, думаю, капець. Я приїжджу, бджоли замерзли, попід льотки постулювалися.
Е, Цього року, знаєш, я пробував це ніколи не скорочував, знаєш. Ну, повністю зажимати сім'ї. То там, де зажимав, ну то розвиток набагато краще, ніж там, де не зажимав.
Мгм. У мене так е, карніка, е, і та маточка, вона себе показує. Бо я, я, я не, не цей. Не виводжу кожен рік е, нову матку. Тобто, скільки вона там є, якщо вона гарно себе показує, то вона до тої пори, поки вона себе показує добре. І ото вони зійшли мені цієї зими на нівець. Я відкриваю вулик, а їх дві рамочки не цілих. Ото я підогрів дві рамочки меду поставив і рамочку перги, що залишилося. То вона так стартує помало, помало, помало. А тепер переходжу, а вони вже в третьому корпусі газдують.
Е, До речі, це, ти дивишся Назара Дяківа? Цей, що з Тисмениці, що в Канаді? Наш козак?
Ні, а?
Та, Назар Дяків, він про Канаду, він давно виїхав в Канаду, і там він теж розказував, у нього там десь біля тисячі сімей, може півтора тисячі. То він розповідав, що теж маток він, ну, кожного року не міняє.
Вау.
Каже, я лише міняю матки лише в тих сім'ях, ну, де погані. Де погані або погано працюють. А так, каже, ну якщо матка мені, каже, принесла сто п'ятдесят кілограмів меду, каже, ну то нащо мені, каже, кожного року її міняти? Знаєш, ну продуктивно вона працює.
Ну.
Ну і так само я в себе ну, побачив теж, знаєш, ну нема сенсу міняти все. Е, якщо вона працює перший рік класно, і другий рік, ну якщо працює, там, я думаю, що треба максимально використовувати потенціал матки. Є такі взагалі, ну, вроді молода матка з того року, але напевно якісь такі, знаєш, генетично закладено, бо там корпус вісім рамок, я її ще розширив, зверху магазин, і все, місце є, коротше, взяток іде, а вони собі вирішили роїтися, прикинь.
<laughs> Не, місце є, взяток є, і вони роїться захотіли.
Ну все, ти розумієш, ну така просто генетична спадковість, це бджоли така.
Ну, ну, ну.
Я стараюся теж це ліквідовувати, ну для чого? Е, ну, вже коли ти більш на такому професійному рівні вже займаєшся, ну, то мені здається, що в першу чергу має бути мед, лагідна бджола. Оце основні такі критерії.
<laughs> То людина по натурі своїй, що вона і так, і так переробить, переучить, переобладнає все під себе, <laughs> так? Вона ж, я не хочу там цей, бо з нашим втручанням у природу, то в деякій мірі, можливо, ми не так фест допомагаємо, але і допомагаємо багато в чому.
Сто відсотків. Ти знаєш, мені здається, що найбільший ворог бджіл — це є пасічник. <laughs> Чим більше ти туди лізеш, ну тим ну, ефектив, неефективніше бджола працює.
<laughs>
У мене є такий знайомий, він відкриє вулик, знаєш, рамку підняв, дивиться, я кажу, ну а що ти там шукаєш, каже. Ну, для, ну на що тобі є переверта, дивиться. Та хочу подивитися, каже, як матка, каже, там. Я кажу, то не потрібно, каже. Ти подивився, ага, е, гарно сіє, так, подивився, наскільки рамок е, розпліт є, через скільки порахуєш, ти плюс-мінус вже знаєш біологію бджоли, через скільки вона виходить, скільки, через скільки день додав, розширив, все, забув. Все, там тиждень-два ти туди навіть не лізеш, ну не показуєшся туди.
То недавно е, все не просто так. Е, Іван Васильович, так? З Києва.
Хто саме?
Е, Ефір веде. Постоянно всі бджолярі збираємося в нього на ефірі.
Може, може і так, я не слідкую за всіма, але теж раз попадав. Ну, менше з тим.
І я попав якраз на ефір, е, коли Доскач був наш.
Ага, ага.
Е, розмовляли трохи, і оце е, Іван Михайлович каже, що каже, ти знаєш, що приходить молодий пасічник на пасіку, <laughs> починає розкладати всі корпуса, рамки, і що першим ділом робить, шукає матку. Нащо йому шукати матку? Я кажу, він хоче знайти матку, дивитися, що з тим маткою не так.
Та, є, є таке. Ми тепер їхали, може, бачив відео до Михайла Поливоди. Я в нього вуликів заказував трошки.
Мгм.
То він каже, теж, каже, ну, каже, ну, випрацювали вже технології, каже. Приїжджає до одного колеги, він рамку, каже, підняв щось, каже, дивиться, одну, другу. Каже, він поки подивився, каже, дві рамки, каже, я вже п'ять вуликів перейшов, каже, я кажу, що ти там шукаєш, каже. Ну, я ще розумію, знаєш, ну, тих, ну, початківців там якихось, які тримають там десять-двадцять сімей, ну, а вже коли в людини більше п'ятдесят-сто, і вона ще собі, ну, там дозволяє порамкову роботу, ну, мені здається, що зараз без технологій, ну, нікуди. Ну, ти в бджільництві нікуди не подінеш. Мусить бути якась напрацьована, ну, в кожного, я думаю, бджоляра є певна якась технологія, по якій він працює. Не просто так, знаєш, заліз в вулик, а що заліз, не знаю, що заліз.
Я на початку теж так, от, ну то, то, то напевно лиш за того, коли молодий починає.
Ну, ні, та на початку, мені здається, що всі, що всі так, знаєш.
Так, так, коли молодий. А потім не то, що не хочеш, а просто розумієш, що туди не треба лізти. Я кажу, у мене з бж- я своїми бджолами маю договір. Оце я так сміюся, завжди я жартую. Кажу, перших, дв- перша і друга царга, е, корпус, кажу, я не маю права туди лізти. Хіба так десь раз у місяць підняти, подивитися, є молоденьке яєчко, нема, чи там все добре. Отак чисто дві-три рамки я можу підняти, все, це, це є. А верхній корпус то є мій останній, так? Третій чи там четвертий корпус то є мій, то вони вже не мають права з мною спорити. Це за те, що я дивлюся. <laughs> А так, гніздова, ц- дві гніздових царки, дві гніздових корпуса, то я туди не пхаюся взагалі. Оце подивлюся на наявність маточників, якщо після поганої погоди, щось таке во, і чи є яєчко.
Скажи, Мішань, до речі, це, е, багато тримаєш вулики в Німеччині?
Ні. Я то взагалі взяв е, на початку одну сім'ю хотів, але в результаті взяв дві сім'ї, а потім з дві сім'ї переросло в чотири сім'ї, потім п'ять, тепер десять.
Угу.
Ну, якщо чесно, е, вже дивлюся по теперішній, бо я взяв попробувати, але вступив в спілку е, бджолярів тут, зареєстрував вулики та е, по- позареєстровував, бо в них тут там, ну і приходять це, і ветлікарі, вони дивляться, чим ти обробляєш бджіл, тут приколи свої.
Там таки, так? Перевіряю.
Але зараз восьмого, восьмого числа в середу маю е, трефен, як німці говорять, е, маємо всі бджолярі збираємося на зустріч така.
Це що таке?
І, і хочу там, може, хтось буде, бо по-німецьки я так, аби говорити вільно і розуміти все, то ні. Але може там попадуться якісь, що е, рускомовні, так? Бо багато їх тих, як вони називають себе, етнічні німці. Настюша, ану відійди, тато говорить.
Мішанька, якщо не секрет, де територіально ти знаходишся? В Німеччині?
Е, Хам, чого? Який секрет? Хам.
Це де біля чого?
Це біля Дортмунда тридцять кілометрів.
Що за місто? Біля до.
Мені попався тут, е, навіть чоловік написав, бо то через TikTok багато познайомився так з бджолярами. То попався мені е, Олександр, я фамілії не знаю, він сам з Чернівців чи з Чернівеччини десь звідти.
О?
В нього було в Україні, ну, п'ятсот маткомісць.
Тоже близько. Потужно. Ну, немало, скажімо так.
Ну, е, він е, на українську рамку, оце, що Віталій Боровицький е, показував огляд з муху, е, ну, на ці вулики він щось замовив, аби я зараз не брехав, тридцять-сорок вуликів вже таких.
Ага.
І він тут на місці, зв'язалися через TikTok, він каже, може чимось там допомогти, туди-сюди. Яку питань нема, ви знаходіть місце, а там від мене, то з бджолами дамо ради. Я не хочу ні грошей, ні нічого, поможу. Якщо хочете, то...
А він, він теж займається? Мішань?
Він хоче тут.
А, він хоче тут. Тут.
Так, хоче якихось. Бо я, я би хотів, якщо чесно признатися, я б хотів на другий рік поставити більше.
Ну і більше якось мені, напевне, не на мід, бо мід то є важка праця, біля нього треба наробитися. І я не маю тут, наприклад, таких капець медозборів. Якщо розібратися, оце ріпак, але німці люблять ріпак їсти, якщо чесно, ріпаковий мід.
У них там в основному, та, це основне.
Так. І от моє основне точок мій, оте, де, де я їх постійно тримаю е, у хамі, там дуже багато липи. А липа така, бляха, так видає класно, капець.
Чуєш, Мишенька, а скажи цей, е, щоб поставити пасіку, що там якісь дозвола треба, там не просто так, як нас, собі де захотів, там поставив, правда?
Е, не так до... Коротше, тут є так. Якщо вже займаєшся тим, е,
Тихенько, я щось.
як, як, якщо займаєшся тим, наприклад, як би то об'яснити, вже можна сказати так, більш професійно, і от переж...
Угу.
там ти переживаєш за то, аби і до тебе бджола не прилетіла з якоюсь там хворобою, так? Або ще щось, то краще зареєструвати пасіку. Бо багато випадків є, наприклад, цього гнильця, і він вже тут, тут кожен раз, от у Німеччині вже протягом там пару років, кожен рік все більше і більше е, проводиться навіть така тема, профілактичні розмови оці, як дивитися до бджіл туди-сюди, бо є багато проявів гнильця. І от мусиш зареєструвати чисто для себе пасіку, тобто ти повідомляєш, що ти будеш переїжджати з вуликами на то і то місце. А вони вже тобі говорять, що то місце може під карантином десь знаходиться, так?
Угу.
Що вони тебе інформують про це. А тако то до тридцяти вуликів ти можеш спокійно мати і лише дозвіл мати від фермера, де місце, чиє місце, так? Дозвіл від, від газди, то будемо говорити. Але бажано, мені здається, що бажано, аби кожен не тримав просто так, аби зареєстровував, щоб, щоб воно якось велося, так? Е, і, історія того всього, бо
Ну, і це правильно, коли є порядок, є, е, ну, е, кожен розуміє, що де чиє пасіка, фермер той чи інший теж там при обробці тих самих полів. Ну, я думаю, що там, напевно, серйоз- серйозніше трошки ставляться в Німеччині, правда? Е, До ріпаку і так далі, коли кроплять.
я,
Не так, як в нас.
я, я свого фермера цього, що це ми виїхали з жінкою і з дитиною на фотографії, на, репа, на ріпак. Я кажу, жінці, я би вивіз сюди вулики, але треба знайти людей, чиє це поле. І тут приїздить мужик якийсь на ровері.
З жінкою.
Угу.
Я підходжу до них, добрий день, добрий день, кажу, я бджоляр, то-то, то. А він каже, так, а питання яке, я кажу, хотів би знайти оцих газдів, чи це є. Він каже, то я тримаю. Я кажу, зможу тут вулики поставити? Він каже, став, якщо хочеш. Ну і ми обмінялися номерами, тепер при кожній обробці ріпака він до мене дзвонить заздалегідь і проінформовує, що там, наприклад, такого-такого числа в такій-такій годині він буде робити оприскування ріпака, якщо я маю бажання, щоб я закрив тих бджіл. І все. І оце во, що вони обробили ріпак, тепер я там навіть заводив тему, питався.
Мір.
Але вийшло так, що це не через те, що вони обробляли його, а через те, що було холодно, і бджола, більшість молодої бджоли, вона ж харчується е, пергов, так?
Так.
І вони трошки були
Ей,
Кажи всім привіт.
опоносилися мені.
Кажи всім привіт.
дід. Ей,
Привіт! <laughs>
Помічник прийшов.
ей, ей, кататися, дай.
Так? Е, Мішанька, е, я е, це, е, радий був чути.
Дай кататися. Дай кататися.
Думаю, може, десь би тако робили якісь такі стріми, було б цікаво, я думаю, людям е, по, по Німеччині, там, як там е, бджільництво розвинено і так далі.
Дай кат, дай. Дай, дай мені кататися. Дай мені кататися.
Питань немає, я зараз трошки. Я так періодично заходжу, дивлюся, але там, аби, наприклад, багато чого розказувати ні, а от уже, я думаю, в подальшому, коли буду спілкуватися з цими пасічниками тут на місці, буду дізнаватися якоїсь більше інформації для себе.
Ей, кататися.
Хоча я людина така трошки специфічна, навіть ці хлопці наші, які виводять і матководи, і пішло, і поїхало. От можна говорити все, можна говорити по-всякому, але вернемося до того, якщо бджола добре, мід приносить, матка добре червить і все гарно, то для чого то все міняти? Кожен раз і на купу.
Сто відсотків, сто відсотків. Ну, і- ну і теж, знаєш, то вже там, коли ти маєш сто і більше сімей, то вже хочеться, знаєш, ну, якоїсь стабільності на пасіки. Коли ти там, наприклад, робиш розширення, ти пройшовся, зробив сім, і ти задоволений. А коли в тебе, знаєш, починається різнобой, і одна слабша, друга це, і комусь ти доставляєш рамку, комусь ти корпус, ну і це все час.
Ну, так. Я ні, у нас оці рамки, я відвик від Дадана, я тесть мені передав звідти, бо я попросив, щоб замотав і передав мені, я ж на лежаках там в Україні. Е, лишень лежаки для мене були Дадан. А тут дощ нормаль маси, вона ж менша.
Там двісті тридцять, так?
Е,
Рутівська йде, так? Чи ні?
та, та, так, так. А, Цей тесть передав мені тепер Дадана разом з лапанку на рої. Бо я колись собі робив на рої, і то порозкладав тут, думаю, може якийсь рій залетить, не залетить. Я витягнув, блін, а то така рамчище здоровезна, капець, думаю, як я це в руках тягав? Тут вона менша три- тридцять вісім на двісті двадцять три, так? Бо є ще ці сандрувські, то вони вже трошки довші. Але я купляв е, вуликів Мі- Міша Дюран. Михайло Дюран.
Е, ага. Ну, теж, теж наш, з Закарпаття він, так?
Ну, так, наш, наш, ну. То я лишень до Міші. Що, які питання, я зразу до нього, він знаходить час об'яснити, бо то, то, то. А у нього там
Ну він такий класний. Вроді, він в Баскевича вроді був на цьому на стрімі, правда, якщо я не помиляюся?
на стрімі, ну, так, так, так. Ну, я на виставці його бачив, дзвонив до нього, він мені сказав, що виставка буде, каже, передзвониш до мене, я скину геолокацію. Е, вже тоді приїхав, блін, наш Парк Плюс стоїть, Віталій Боровецький, прапори України. Міша наш, він теж, він такий, бляха-муха, прапори, все як має бути, слава Україні.
Патріотичний, патріотичний такий, так.
Це у нього капець. Хоч візьмемо до уваги, що тут дуже-дуже багато бджолярів є, оці етнічні німці, так, е, руські, то вони... А він ні. Він каже, у мене клієнтура відпала на початку, відпала, то відпала, каже, мені то я за тим не гонюся, так? Прийде другий клієнт. І він на своєму стоїть такий хороший.
Так.
Я дзвоню постійно, питаюся його, раджуся з ним, знаходить ту хвилинку. І от вулики, до чого я вів, у нього такі класні, в нього підходить корпус на дві рамки. Це Сандра, як під теплий занос, так? І Deutsch Normal Маса ця.
Е, Мішанька, мушу бігти. Радий був чути. Христос воскрес, воістину воскрес. Е, слава Україні. Е, головне, щоб закінчилась війна, а все решта в нас буде класно.
Героям слава, дякую, що
Дякуємо нашим воїнам, що можемо тако працювати, говорити. Думаю, що в нас все буде добре.
так. Мусить бути добре, не тільки на це надіємося.
Сто відсотків. Радий був чути, Мішанька, на зв'язку. Все, па-па.
Взаємно, взаємно.
І всім іншим теж дякуємо.